Сьогодні двадцять шосте вересня, азаріна продовжує своє цвітіння. Але я вже почала збирати насіння. Ось так розкриваються коробочки. Я їх зрізаю, чекаю, поки вони висохнуть, витрушую насіння. Ось такі насінинки. Насіння збираю для того, щоб на наступний рік знову вирощувати цю прекрасну квітку. А це цинераріяприморська. Гарний декоративний кущик із сріблястим листям. Цвіте маленькими жовтими квіточками, які схожі на ромашки. З них також я збираю насіння. Гарна рослина для оформлення бордюрів. Щороку я збираю насіння з чорнобривців. Це низькорослі чорнобривці. Ці чорнобривці мають червоно-коричневий колір. А оце помаранчеві. Чорнобривці мають гарні компактні кущики. А ось тут росте агератум. Такі пухнасті кульки. З них я також збираю насіння. Також збираю насіння з іпомеї. Щороку я збираю насіння колеусу. Рослина з дуже гарним декоративним листям. Ще я збираю насіння із жоржин веселі хлоп'ята. Їх я вирощую з цибулин із насіння. Ось тут уже багато відцвілих квітів. І між лусочками є насінинки. Ще цвіте тунбергіякрилата чорноока Сьюзен. Тунбергія цвіте ціле літо і аж до морозів. Вона плететься по опорі. У мене вона заплітає шпалерну сітку. Після цвітіння тунбергії утворюється насіння в таких коробочках. Насіння потрібно зібрати вчасно, тому що після достигання коробочки розкриваються і насіння розлітається. Так виглядає зібране насіння. Це насіння цинерарії приморської. Тут ще не очищене насіння веселих хлоп'ят. Оце тунбергія. Це азаріна.
Це насіння іпомеї. А тут насіння чорнобривців. Після висушування насіння витрушую, провіваю і кладу на зберігання, а вже весною висіваю на розсаду або в ґрунт. Вирощуйте з любов'ю, сійте квіти, хай квітне наша Україна!